Смажена, печена чи варена, молода картопля займає почесне місце серед улюблених страв хмельничан. Щороку з початком сезону господині знаходять різноманітні версії її приготування.
Молоду картоплю з чесничком, і з зелень, кроп обов'язково, і олійка або сливочне масло. Ну, це казка.
Картоплю я роблю, роблю по-французьки. З курочкою, з м'ясом, те саме, цибулька, там сир, все, все, зелень, все дуже запікаю в духовці, дуже добре.
Буду просто варити, бо дуже смачна.
На полицях центрального ринку картопля з'явилася ще ранньою весною. Щоправда, імпортна та дорожча.
То була єгипетська перша закордонна, вона коштувала вісімдесят-вісімдесят п'ять гривень за кілограм. Зараз, потім після неї була закарпатська картопля. Зараз на даний момент ми торгуємо Тернопільська область картопля і везуть з Нової Ушиці також.
Картопля, вирощена в Україні, за ціною доступніша і за смаком не поступається закордонній, кажуть продавці. Вартість цього овочу залежить від калібру.
Ось такий калібр двадцять п'ять гривень за кілограм, ось такий тридцять п'ять кілограм і ось такий сорок п'ять за кілограм. Це на сьогоднішній день така ціна. Вчора було трошечки дорожче. Ось таку беруть посмажити або на бороні, або на пательню. А таку, хто не хоче чистити, хто ледачиться, то беруть таку більше, щоб швидше почистити.
Цього року врожай рясний, тож згодом молодої картоплі на ринку стане більше, а ціни знизяться. Проте більшість любителів традиційної літньої страви вже спробували новий врожай.
Стару вже не беруть, бо старої вже зараз і не так багато, то будуть брати. Беруть потихеньку і будуть далі брати.
Окрім смакових якостей, молода картопля багата на вітаміни, мінеральні речовини та практично не містить жирів. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».